Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як проходять збори?
Готуємось, скажімо так, в тому режимі, що і планували. Хлопці дуже добре виконали ту роботу, що ми давали міжсезоння, довели нам, що їм можна довіряти, що вони справжні професіонали. Тому ми наразі не займаємося якимось, скажімо так, відновленням кондицій з нуля, а працюємо згідно того плану, що ми складали перед сезоном.
В якому режимі ви зараз працюєте?
Зараз ми працюємо, поєднуємо бігову роботу і роботу безпосередньо з м'ячем на полі. Скажімо так, працюємо більше з об'ємами, з аеробного напрямку робота у нас.
Вчора була зіграна двостороння гра. Що ви можете розказати про футболістів і в якій формі вони зараз знаходяться?
Ну, зараз, скажімо так, важко судити, бо у нас ще тільки почався перший етап, це з приводу їхньої форми. А з приводу того, як відбулася гра, було приємно, що хлопці не забули тотально тих вимог, які є базовими для нас. Тобто вони це все виконували. Так, є деякі футболісти на перегляді, є у нас і Сергій Панасенко, новобранець, хто, який трішки з нами знайомиться, з нашими вимогами до гри. Є такі, скажімо так, є над чим працювати, але глобально, скажімо так, більш-менш хлопці наразі розуміють, про що йде мова.
Дякую.
Дякую.